Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, вибачаюсь, у нас сьогодні вітряно, буде трішки шуміть. Сьогодні 29 квітня у нас. Дві ночі було у нас морозів. Ну, що я можу сказати? Сезон 25-го року можна закінчувати. Закінчувати його не починаючи толком. Це у нас вишні. Вишень в цьому році, так само як і абрикос, не буде. Абрикоси, які навіть цвіли, попали під мороз. І на виході їх немає. Вишні. Шановні, а вишня така ось зараза. Бачите, да? Тут ще ось не запилилось, не запилено, запилено. Бачите, да? Чорне. Так що вишень, як і абрикос, теж не буде. Так, ну пішли покажу, що в нас далі наробило. Смородина чорна і червона. Ну, ще поки цвіте. Але ось чорна та, що була, відцвілося і вже зав'язалося ось. Все, його немає. Червона ще цвіте. А чорна, де вже було зав'язане, вже немає. Вже все. Воно вже вдарене морозом. Та що ти? Бачите, да? Був кліщик. Ну, кліщик то фігня порівняно з цим. Капусточка раненька. Та ж сама ситуація. Вибило кружовник. Та ж сама зараза, бачите.
Побило 10 кущів. І всі за таким наслідком. Угу. Та ну. Кружовника теж не буде. Сливи звичайні, так само як і диплоїдні. У нас диплоїдна сливка Анджеліно. Така смачна. Та ще й плюс те, що зберігається. Мало того, що в прошлому році вона чогось погано заложила квіткову бруньку. Та і те, що було, ось ось. Бачите, да? Чорне. Гей. Та скрізь воно все чорне. А! Це чорне. Бачите, да? Так що сливок не буде, абрикоси. Абрикоса ця взагалі не цвіла у нас. Це ранній сорт. У неї квіткова брунька, що видно, взимку пропала. Вона навіть не розкривалася. Ну і ще й в додачу оцими морозами добило. Перший раз в ніч з 26 на 27 черешня та саме. Перший мороз у нас був в ніч з 26 на 27. І другий мороз додавив. 26 на 27 був оцей, що по ґрунту, понизу ударив. А в ніч з 27 на 28 вже ж всандалило тоді он і горіх. Весь повністю чорний. Яблуньки. Ну, за яблуньки, саме, шановні, рано ще що-небудь казати, тому що знаєте, що ну, плоду тут, а не всерединки, бо багато хто каже, серединка чорна. Давайте з яблуньками підождемо, що воно буде. Грушки вроді би вскоче успіли.
От відцвістися до морозу. А вже ж саму зав'язь чи побило, чи ні, будемо дивитися пізніше. Яблуньки, звісно, ловко. В цьому році чогось Флоріна набагато раніше зацвіла від чемпіона. Ну, чемпіон ще не повністю квіт, тому буде ще квітнуть. Сподіваюся, якщо морозів більше не буде, то щось з яблучок буде. Черешням не то, що ягоді, а по-моєму, лижі їй присняться. Щось вона чересчур дуже в'яла, якби вона не пропала ось повністю. З приводу полуниці. Оця ділянка в цьому році міняли плівку тут. І повністю засаджена вона альбіоном. Викопали весняну копанку. Вкинули її в підвал, замінили плівку і повністю забили альбіоном. Що можу сказати? От одна надія на нього. Так як це сорт безперервного плодоношення. Перший урожай мене і так він особо не цікавив. Всі, хто слідкує за каналом, знає, я цей сорт полуниці хаяв. Бо ягоди першого урожаю у нього тверді, як огірок. Але всі ремонтанти ми вивели і засадили всю ділянку повністю. Це 18 бугрів у нас іменно альбіона. Повторююсь, тому що він безперервного плодоношення. Перша ягода тверда, подальші врожаї у нього гарні. Ягода смачна, плотненька, транспортабельна, вже так не хрустить. Це вся надія в цьому сезоні на даний сорт. Ранні сорта, середньоранні вам не покажу. Самі розумієте, що там показувати немає чого. Вибило цвіт повністю. Накривати ми не накривали. З приводу того, чого не накривали, шановні, є у вас здоров'я, бігать, накривати, накривайте. Я вже навтішався з накриваннями і всім остальним. Покажу вам, щоб ви мали уявлення, що зразу з цвітом ранніх сортів. Якщо ось пізній сорт Маришка, бачите, да? Квітконоси тільки видвинулись.
Бачите? Давайте наступну квітку, яка ще тільки-тільки он. Ну, оце кроме що десь там щось. Оце жива серединка. Тобто половину, 50% вибило. Жива серединка, чорна серединка. Це вам. З ранніми і середньоранніми сортами взагалі мовчу. Там можна і не показувати. Навіть дружина насадила хризантем. Це хризантеми. Не витримали навіть вони. Горох ще кояк, але ще подивимося день-два, що він покаже. Зізіфус. І зізіфусу, мабуть, пипа він тільки-тільки почав просипатися. І зараз воно все зелене, те, що вон почки тільки проснулись. Воно сухе. Виморозило, не знаю, як він насчет там, чи є у нього глазки якісь на заміщення. Коротше, і зізіфус. Бачу, що там. Тут є дзяо, та є дзяо. Ні, сухі. Тільки розкрилися, я так зрадів, що це тобі й порадів. На цьому ще немає. Це ще не просипався. Це та ядзяо сорт. Ну то ядзяо було. А це та ядзяо. Не бачу, може він трішки пізніше, може це і виживе. Виногради, шановні, з виноградами як дождівателя немає. Кострища теж я не палив.
З 26 на 27 те, що по землі було, ударило ось ось. Але є живі пагони. А з 27 на 28 добило те, що було на горі. Так що якось отак. Ну, виноград це у нас таке, це чисто як хобі. Єдине, що, звісно, кишмишів жалко, тому що робили родзинки. У нас люди родзинки брали. Але є воно живе на молодих. Відновимо. Якщо, як каже знайомий, в травні не додаве, його не доб'є. Якщо ще в травні оце все, що відновиться, травневі морози отам на Михайла чи Миколая. Якщо видавлять, можна сразу викорчовувати всі ці виногради і більше з ними не гратися. Жимолость. Ну, жимолость поки що вроді би ціленькі ягодки. Можливо, це єдина ягода, яка залишиться в цьому сезоні. Хоча якби її не прихватило. Ну, то таке, то будемо бачити. Так що якось отак, шановні. Сезон 25-го року пройшов не починаючись. Всім пока і гарних вам, якщо це можна назвати, врожаїв.